Привіт, друзі, привіт, привіт. Хочу сьогодні вас порадувати ось такими гарними квітами, які ростуть і квітнуть у мене в дворі. Ось така красота, такі гарні рози, майори. Дивишся на них, і душа радіє. Як же ж гарно, яка краса. Ось петунії які, мальви наші українські, а це яблунька, крокуси весняні, тюльпанчики самі-самі перві, які зацвіли весною. А це мій Валера з квітами. Піон древовидний. Ну і як же ж без ірисів?